Привіт, друзі! З вами Мері, і сьогодні ми зануримось у другий сезон покоління V. Ну, якщо ви хочете трошки крінжі і вам немає що переглянути, тоді вам сюди. Сезон 2 починається з того, що Джордан і Ема повертаються до кампусу Годолкін, свого університету, після майже фіаско Вельміра, але Андре не повернувся, і його смерть займає центральне місце цього сюжету. Вони бачать перед собою Кейт, яку шлють одразу в одне місце. Я не розумію, якої ще реакції вона очікувала. Гляньте на цей вираз обличчя просто. До них підходить жінка-бджілка, чи як її ще назвати, в неї з дупи стирчить це. Хоча я спочатку й сама не могла зрозуміти, що це. Що люди курили, коли писали цей сюжет?
I understand nothing.
Вона говорить, що або ви в справі, або назад до в'язниці. І, звичайно, час підлизувати дупи і назад до школи.
Ось я при Андрієві кажу, при всіх, всій студії скажу, приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
З'являється новий декан цифр, який наче не студентів готує, а якихось бойових машин. Зіронька знаходить Марі і починає заливати про якийсь там проект Одеси.
To find Odessa.
Запам'ятайте цю назву, бо далі ми будемо часто чути про цей проект.
Project Odessa.
Емма і Джордан знаходять Марі, але за ними прийшла і Кейт, яку вони не дуже радо чекали.
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Так як вона вміє читати думки, вона типу екстрасенс, вона все дізналась і хотіла допомогти.
Якщо я буду руками працювати, у мене буде появлятися рабське мишлення і все, і бізнес.
Та замість цього вони кинули її на струм. Ну і поки дівчина стікала кров'ю, вони просто вирішили втекти, чисто подружки. Марі і Емма та Джордан повертаються до школи. На них всі так дивляться, як на привидів. Я тільки не розумію, а що між Семом і Еммою, і чому в нього постійно один вираз обличчя на весь серіал? Марі і Джордан продовжують крутити шури-мури. Тільки з ким вона, з ним чи з нею, бо вони й досі не можуть визначитися, як же зручно для Марі.
Она альфа, я ее омега. Мы чувствуем друг друга максимально. Это полет.
Цифр робить бійку за гаражами між студентами, а Ема з батьком Андре знайшли інформацію про проект Одеси.
Project Odessa.
Бо виявляється, що цей проект про саму Марі. Далі все по шаблону. Стива Кейт, яка вижила, Сем, якого зносить дах, і він бачить оце. Ну і чувак, в якого з дупи вилазить інший чувак. Цікаво, що це за здібність супергеройська така і до чого її застосовувати? В кінці Джордан повірив в свої сили і подумав раптом, що він чогось може ляпати все, що хоче, тут Остапа понесло.
В мене вже питали після деяких сенсаційних
І він і за смерть Андре розповів, і за те, що Кейт вона врізала. Це дійсно показує, що треба вчасно закривати свій рот.
Ме.
Кейт і Джордан влазять до будинку Цифера і знаходять чиєсь обгоріле тіло у кімнаті.
Ти хто?
А Марі починає продовжувати готувати декан. Цифер відточує її бойові навички машини вбивці. І цього разу на бідній козі. Вона трохи задивилася, якби це дивно не звучало, на його артерії. І бідну козочку розірвало. Цифер робить батл між Марі і Джорданом. Друзі хочуть допомогти, і був наче геніальний план. Кейт навіть була близько до розкриття правди, що Цифер людина, але виявилось не все так просто. Він може контролювати іншу людину, і він починає керувати Джорданом, який починає мочити Марі, а Марі ледь не вбиває його. Далі нам показують, як Цифер доглядає за обгорілою особою, і спочатку мені було навіть жаль його, але правда виявилась іншою. Цифер навіть інтимний контакт влаштував при цьому глядачеві.
Добрий вечір.
Цифер починає шантажувати Мері або далі бій, або ж вона пошкодує, і намагається робити так, щоб всі його боялися. І тут найбільший прикол, що вони так ненавиділи Кейт, що полізли витягати її з в'язниці. А тепер вони всі в чотирьох в одному місці. План просто грандіозний. Їм вдається втекти, і Марі знаходить свою сестру Анабет з перерізаною шиєю. І вона зцілює її. Виходить, Цифер не дарма її тренував. Ні, ну серйозно, якщо б не було тренувань, то хто б її зцілив? Одні лише знаки питання.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка. Галя, ти не виділа, де карти?
Тут Сем вривається зі стіни, і вони тікають. Ну я рада, що хоч тут його акторські здібності і його вираз обличчя трохи змінився. У всіх починається паніка, всі на стресі.
Мені подобається, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, а мені це по приколу.
І тут знову цей чувак, який всіх розносить, і їх рятує Стен Едгар, той самий батько Вікторії Ньюман, яка померла в першому сезоні, і тепер він доглядає її доньку. Він показує їм свій бункер. Я не знаю, та мені здається, у нього він крутіший, чим у Марка Цукерберга. Далі він розповідає про проект Одеса,
To find Odessa?
про Томаса Годолкіна, який був у процесі цього проекту та згорів, і якого треба знайти, щоб він допоміг зрозуміти, як зупинити Цифера.
Моя стратегія. В мене нема стратегії, я не знаю, що робити.
Марія, як завжди, нікому нічого не сказав, вирішує йти, типу, врятувати всіх. Що це, блін, за постійна роль жертви? Типу, я маю врятувати всіх, бо інакше вони постраждають і всьому винна лише я.
Ось мій план. Не робимо нічого.
Чудово.
Я за.
Вражає.
Та її зупиняє Кейт, яка пропонує їй обмін силами за те, що вона її полатає, точніше її голову.
Марі та Кейт знаходять батька Андре, і їй вдається вилікувати його напад і позбавити його цього назавжди.
Идите до конца. Не смущайтесь ни от чего.
Аня, блядь, ты что, охуевший или что, блядь? Вставай, ты что, напердел тут нахуй?
Ну да.
Знову вся ця банда на місці, і вони йдуть шукати Годолкіна. Друзі беруть Цифера на себе, і там починається бійня. А вся доля знову в руках Марі, і вона біжить шукати Годолкіна. Марі знаходить його і просить допомогти справитись з Цифером взамін на зцілення самого Томаса. Марі падає на підлогу від знесилення, на допомогу прибігають Емма, Анабет і Кейт. І тут вони спостерігають, як чувак в трусах починає нести якийсь бред, і дівчатам починає доходити. Виявляється, що Цифером був весь час він, і вони швидко вшиваються звідси.
Nothing beats a Jet2 holiday.
А Годолкін починає вбивати. Його першою жертвою стає чувак, який, на його думку, не має нормальної сили. Останнє, що я бачила, як він вилазив з чиєїсь дупи. Він змушує задушити самого себе, і хлопець душить себе ланцюгом. Цифр виявляється не Цифр, а звичайний чоловік, який розповідає, які страшні речі змушував робити його Годолкін, керуючи його розум.
Тобі скільки раз сказала, в школьному чаті себе не називай ні позитивом, ні негативом. Ти Льоша! Льоша!
Коротше, знаєте, як буває, до Годолкіна прийшла зіркова хвороба, і він вже не слухає нікого, пірнає просто з головою і починає вбивати слабких студентів. В цей час Джордан говорить Марі, що все, пройшла їхня любов, хоча так і не зрозуміло чому.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так. Все не так.
Найприкольніший момент в кінці. Вони не придумають нічого цікавішого з плану, як перенести себе, заховавшись в дупі чувака, щоб потім вилізти звідти і вбити Томаса. І що я тільки що подивилась. Якби не батько Андре, то їм би всім би був каюк. В кінці Марі таки вбиває Годолкіна. І саме цікавіше, що дуже швидко, а до цього вони так довго не могли його вбити. В кінці вони тікають і створюють супердружню команду. До них приходить зіронька, яка показує, наприклад, невдалої пластики, та супергерой Бігун, які пропонують об'єднати сили. І так, підсумки. Я навіть не знаю, що поставити за цей серіал, бо в голові тільки на що я витратила свій час. Коротше, якщо ви хочете класно крінжанути і вам реально сумно і немає на що витратити свій час, вам сюди. Або ж, чесно, ну ви десь бачили суперсилу висирати з дупи людей? От і я ні. Тоді вам точно треба це побачити. Якщо ти додивився це відео до кінця і тобі сподобалось, постав, будь ласка, лайк та підпишись на мій канал. Якщо ти хочеш підтримати мій канал, то посилання в описі під відео. Дякую і до зустрічі!